Маленьких українців, які дуже люблять Україну, люблять свою родину і у дитячих мріях, і в своїх усмішках плекають і дарують їй радість і сонце. Запрошуємо вихованців дитячої дошкільної установи номер дев'ять міста Сокаля.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні. Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива, маленька. Знаю, Україна серцю моє мила, я по-українськи молитися вчилась.
Коли весни чарують голоси, до себе кличуть гори і ліси, калини вітер стукає вікно, люблю тебе, моя Галичино. Калини вітер стукає вікно, люблю тебе, моя Галичино. Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина, вірна я дочка народу, бо козацького я роду, щиро я свій край кохаю, роду іншого не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна моя мати. Вишиваю вишиваночку, буде брату на гуляночку. Як веселка вишиваночка, подарунок для Богданочка. Як веселка вишиваночка, подарунок для Богданочка. Буде вся вона у вишеньках, ніби сонцем гарно вишита. Як веселка вишиваночка, подарунок для Богданочка. Як веселка вишиваночка, подарунок для Богданочка. Вийде свято на гуляночку, всіх дивує вишиваночка. Як веселка вишиваночка, подарунок для Богданочка. Як веселка вишиваночка, подарунок для Богданочка.
Завтра весь народ урочисто відзначатиме двадцяту річницю незалежності української держави. Ми запрошуємо вас на одинадцяту годину до храму святих апостолів Петра і Павла на службу Божу. Після служби, служби Божої дванадцятій тридцять відбудеться урочиста хода вулицями міста. А сьогодні ми вітаємо вас з Днем Державного прапора України. Прийміть найщиріші вітання, нехай ваша праця починається світлими справами, спрямованими на розвиток і зміцнення нашої держави, на добробут і розквіт духовності нашого народу. Тож нехай здіймається наш синьо-жовтий стяг і утверджує соборну, сильну, незалежну і багату українську державу на всі часи, на всі віки. Слава Україні!